Йшла по місту картоплина, а назустріч цибулина. Картоплина горда, пишна, мов пані вельможна. На ній плаття вкорочене, вище вже не можна. Цибулина так зраділа, здорова була, ми ж з тобою, картопелько, з одного села. Фу! Скатертю дорожка, що за слово картопелька? Я тепер картошка. Що ти мене облапила, словно ненормальна, це ж уму непостижимо, яка ти нахальна. Ужас просто, яка в тебе грубая манера, чіпляється, як п'яний на міліціонера. Що? І що за мода цілувати? То в щоки, то в лоба. Може, в тебе там чесотка, чи яка мікроба? Це як буде цілувати цибулина кожна, так є, то вже якраз плюнуть, сыграть в ящик можна. І що за ніжності телячі? Ти забула вроді, ми з тобою в городі, а не на городі. Будеш лізти цілуватись до баби своєї. Зразу видно з провінції і з периферії. І прикнула цибулину модним закаблуком і сказала: «Фе, як от тебе сильно пахне луком». А мораль тут така, що й між людьми трапляється лукава порода, яка хати цурається і соромиться роду.